Що ви можете розповісти про Анатолія Бондаренка?
Я його не знаю так, щоб. Чув, що хороший парень.
А що були якісь позитивні зміни чи навпаки за період його керування в Лисянці?
Ні, повинно бути краще. Та я так думаю.
Знаєте, що він став мером Черкас?
Знаю.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Бажаю йому успіхів.
Земляк наш, я знаю, що допомагає школам, підтримує рідне селище. Ну, знаю, що балотувався в мери Черкас.
Знаю, як мера селища, був хороший чоловік, і хазяїн хороший. Дороги зробив ті, деколи, які ніколи не робились. Так, робив головою адміністрації, теж непогано в нього було. Ну, це що я можу сказати. Такого негативного, в нього набагато більше позитиву, ніж негатива. Бо немає людини без негативу, ви розумієте, що є і те, і те, але більше цього він старався.
Анатолій Бондаренко – це випускник нашої школи. Я був у нього класним керівником. Ну, хлопчик живенький, як і всі. Займався спортом, любив спорт.
Більш такого,
Що ви пам'ятаєте із його шкільних років?
ну, практично це вже пройшло дуже багато років, практично нічого не пам'ятаю. Дітей через мої руки пройшло багато, так що я не можу нічого сказати такого особливого за нього.
Угу.
Як за теперішнього випускника, можу сказати багато, дуже багато. Це людина, яка можна вважати його вдячним учнем через те, що він ніколи не забував ні своєї школи, ні своїх вчителів. Завжди, коли приїжджає до Лисянки, він заходить до нас, розпитує, як справи, допомагає. Саме завдячуючи йому, у нас з'явився перший мультимедійний комплекс в районі, в нашому навчальному закладі. Завдяки йому зараз ведеться активно реконструкція і заміна віконних блоків, і ремонт даху. Ну, в цьому році більше мільйона грошей до кінця року ми освоїмо. І я вважаю, що, ну, якщо не його особисто, то мається на увазі не через його руки всі гроші пройшли, то більша частина їх прийшла на школу саме завдяки йому.
Чи думали ви колись, що він може стати політиком і мером міста Черкас?
Ніколи, <laughs> ніколи. Для нас це було несподіванка, хоча коли він вийшов в другий тур, то надія була велика про те, що все-таки він буде мером.
Якщо по-чесному, ще він до мера не доріс, бо я дуже багато його знаю. Це та людина, яка може через шаг та й обманути.
В принципі, з ним так не знайомий, але думки непогані про нього. Да. Так знаю з дитинства, що людина наче порядна, колись, може, і зустрічалися в місті, ну, але так, що він непоганий чоловік. Це я можу сказати чесне слово.
Я знаю, що родився, виріс в Лисянці. Толковий чоловік, що я можу сказати.
Зробив багатько доріг він по переулку Колгоспному, по комунальній.
Хороший чоловік.
Десь в Черкасах там мером міста, да.
Да, став мером міста.
Да.
Для нас дуже хороша людина. І для вас буде добра. Я думаю, так.
Він зробив багато для нашої Лисянщини, він зробив багато.
Да. Да. Трудяга конкретний.
Да, да.
Серйозно. Ми не прибавляємо, а трудяга то, що треба. Вибився з простих людей і дай йому Бог здоров'я.
Хороший чоловік.
А що змінилося за часів його керівництва от в Лисянці?
І вам теж. Що змінилося? Ну, в районі обстановка краще стала. Дітсадики він там ремонт поробив, школи поміг, фінансово, матеріально, в общем, воно одне й те саме.
На Дашуківському комбінаті там же ж зміни произошли.
Ну, на Дашуківському щось там він, да, щось там теж допомагав. Ну, людина така ж, да, людина така, що дбає про людей.
Дошкільні установи, дороги.
Ну, наскільки може, в міру своїх можливостей, а може другий раз і через міру.
Щось змінилося за той період, поки він був мером Лисянки?
Наче нічого.
Угу.
Все як було, так і є.
А нічого. Отак. Тому що я сам із тутешнього села Чеснівка, все. От, то знаю, що нічого не робилося, і нічого і зараз не робиться, і далі воно нічого не буде робитися. Хоч і обрали, от, нічого воно не буде робитися.
Як гадаєте, яких змін варто очікувати черкащанам?
Ну, я думаю, там сьогодні я чула по радіо по Черкаському, що він заявив, що саме перше буде займатися підготовкою до зими. Це перше питання в нього. Так, я так думаю, що там у вас будуть зміни якісь у дорогах. Зміни. І так як він опікується дитячими садками, школами, це його пріоритет. То я думаю, вам слід очікувати десь якихось змін десь у школах, якісь заміна вікна, ну, це за допомога, тобто допомога школам, дитячим садкам, це, я так вважаю, що це в нього пріоритетні такі програми. То це, я так вважаю, що вам цього слід очікувати.
Та яка власна думка, я вчився з ним разом.
О, то тим більше.
Ну, не хочу нічого казати.
Ну, а яким він був?
Толя Бондаренко, це він з простих, бо я знаю батьків його. От. Батько робив ветлікарем, от, мама у колгоспі робила ветлікарем чи зоотехніком, я всіх знаю їх. Да. А він з дитинства любив, каже, мамо, я тобі дорогу зроблю, щоб ти не ходила по тих ямах отамо. І зробив, дорогу зробив, щоб мама ходила як положено. От. Він дуже розумна людина. Отаких нам треба вибирати навіть у президенти. Щоб він отакий був треба, щоб вони знали, що таке, він знає труд з маленького і до великого.
А ви не знаєте, чого його от називають Толя Желізяка? От чого його так люди прозвали, якось нам цікаво.
Металіст, правильно кажуть.
Це таке.
Металіст, кажуть.
Не знаєте чого?
Ні, я не знаю, я такого не знаю, чого його там назвали.
Це видно якісь.
Це неправда, це щось таке, хто то взяв.
Таке намолов.
Да,
Я чув думку таку, чув я думку, що він служив ВДВ і качався, через то в нього Да, проявив себе.
Ні. Наші люди,
То так призвали його. Він робив те, що положено, та й все. Він не крав, тому що це таке. Те, що, припустимо, воно не нужне вже, вони почали тоді, ото така була, це, що бізнес такий був, що металолом здавали. То, може, так і назвали. І всі, я здавав хіба раз таке. Як не нужне, воно треба здавати.
Я дуже пишаюся ним, і коли в нього постійно якісь вибори, я дуже переживаю, мабуть, навіть більше, ніж він. Для мене це дуже важлива подія також в моєму житті, тому що я дуже його люблю. І всі його успіхи, і які він досягає, це також і мої успіхи і досягнення. Я дуже рівняюся на нього, і я хочу пов'язати своє життя далі і свою кар'єру, і навчання, яке в мене буде, також рівняючись на нього.
Ти хочеш стати політиком?
Ну, не зовсім, але в тій сфері близько до цього.
Як ти сприйняла те, що він виграв вибори мера в Черкасах?
Мені було дуже приємно, ну, але я зразу знала, що воно так буде. Я вірила і знала, що він виграє.
Які ти можеш тут розповісти, які твоїми рисами, такими характером володіє твій батько? От що в ньому такого особливого, що от саме він має бути мером міста в Черкасах?
Ну, він дуже відповідальний, і риса, яка в ньому є, мені дуже подобається, це те, що він ніколи не здається. Він ніколи не відступає від того, що він хоче. І я знаю, що він завжди доб'ється поставленої цілі і мети.